Лелеки ходять. Всім доброго мирного дня. Курочки. Кури наші ходять. Хочу показати вам своїх кроличків. Тут мої кролички. Сьогодні підладила трошки клеточку. Така, дивіться. Вони там я її викинула. Я взяла, подладила, перекинула сюди мишок. Ну, морських свинок. Тихо, мої діточки. О, сидять, хрумають. Дівочок всіх вкинула і два малиші вкинула поки. Зараз їм водички налью, сіно, тут їх так буде сіно. Їм тут буде добре, да? Такі красавчики. Отакі в мене перестановку знов. Сюди хлопців кинула, почистила. Це більша клітка, тут будуть оця з дітками. Далі я кормушечку нижче, зараз насиплю зерна, водички. Да? Отакі вже великі вони. З мамою гарно ростуть. 8 штучок. Оця кроличка мені завжди вигодовує 8 штучок. Отакі красуни. Дивіться, які красиві. Великі ми вже великі. Тут їм більше місця, бо там така клітка маловата трошки. Ці жучки теж вже вилазять. О, мама ховає. Погода в нас сьогодні така гарна. Тут білих перекинула. Сюди почистила все, хлопця на низ, бо він якось сюди в бік робить, да недобре. А ці тут мої малюхи. Вже великі, ми теж великі. Тут кинула їй 6 штук, вона велика, хай годує.
Тут два каліфорнійчики вкинула. А тут отакі красавчики. Поподростали, так ми каже, поподростали. Тут малючки кудлатенькі, подивіться, які гарні. Цей буде кудлатий, білий, кудлатий, цей кудлатий буде. Всі будуть кудлати, мусить воно. Ой-ой-ой, воно цей не буде кудлатий. Подивіться, які красавці. А у нього який гарний. Ой, такий його, подивіться, головка біла. О, а такий, а тут риженький. Такий красавчик, такий хороший. Отакі в мене малюки. Маленькі ще, от буде кудлатенький. Всі будуть кудлаті почти. Та, мамуля? Мамуля сидить, злая. Тут оця мамочка. Тут 5 штучок її оставила. Вона маленька, хай годує. Всі дітки вже в мене тут. В цій клітці великій. Зараз покажу. В цій клітці. В цій трохи така клітка, а всі тут дітки 4. Знизу тата, бо він трошки котить не туди, куди треба. А тут зараз покажу малюка. Ще одного. Малюк у нас один, я думаю, а де? Вже нема. А де малюк? О, який мене малюк. Ще не бачить? Вже дивиться, подивіться, вже бачить. О, такий його пампух один. Лежить. Хлопчиків сюди вкинула, а вони б'ються. Чого б'ються? Вони б'ються, пищать, подивіться, що роблять. Тут три хлопчики. Боже, що вони вечора. Тут у мене малючки є. 6 штучечок, всі біленькі. А ті кролички. Хороша дівчинка. Тут я таку дівчинку покрила, попросили в мене. Покрила, хай посидить. Ще тижнів два посидить у мене, тоді я її віддам. Тут ці дівки всі. 6 штучок, а одну я туди откинула для себе. Та буде гарна сіра. Всі красиві, великі такі. Їжте, що не їсте? Кролички ростуть. Все добре. Кури пасуться.
О, погода в нас сьогодні таке гарне сонце, так тепло, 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 тепло. Я поладила клітку. Так, отак тепер мене мої клітки. Тут наверх поставила морських свиночок. Отак будуть вони мене вже тепер стоять. Як все в нас все позеленіло, так гарно. Крокуси цвітуть, нарцизи будуть розцвітати. Вон наші дерева, бачите. О, подивіться, брунічка вже є. Прив'язала тут за воротьми, а бачите, що робить. Мерву ніяк не хоче бути. І не їла, день кричить. А трава тут така зелена, вже гарна. О. Качається, валяється. Як зелено стало. Ой, яка тут травичка гарна зелена. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я, всім миру на землі. До побачення, мої хороші.